Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Івано-Франківському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Електромобіль Hyundai Kona Electric. 19 рік, 64 кВт батарейка, запас ходу до 450, вартість автомобіля 18 900 доларів. Бачимо контакти до власника. Є безключовий доступ, електроскладання дзеркал, шкірне мультикермо, адаптивний круїз-контроль бачу, і утримання полоси, асистенти. До речі, сліпі зони, клімат-контроль. Чистий охайний салон в автомобіля. Кого цікавить, телефонуйте, отримуєте більш повну інформацію. Opel Zafira B. 2007 рік, 200 тисяч пробігу, 1,6 бензин, свіжо пригнана, не бита та не фарбована. 5690 вартість автомобіля, тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 17 року випуску, 2-літровим дизельним двигуном з автоматичною коробкою передач, 16 500 вартість автомобіля, тут контакти для уточнення інформації. Заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Honda Accord, 12 рік випуску, 124 тисячі пробігу, 2,0 бензин. Вартість автомобіля 11 380 доларів.
Рідний пробіг салону брали.
Перший власник салону, так? Перший власник салону. Тут бачимо контакти до власника. Покажу по салону.
І машина не готувалася на базар.
Там шкіряні сидіння.
Механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan X-Trail. 9 рік, 188 пробігу, 2.0 газ бензин, 11300 вартість автомобіля. Бачимо контакти. Так, кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra J Universale. 11 рік, 296 пробігу, 1,7 дизель. Ціна 7 тисяч доларів. Бачимо контакти до власника. Kia Ceed. 10 рік випуска, 1,6 бензин з автоматичною коробкою передач, вартість автомобіля 6 тисяч доларів. Тут є контакти до власника. Автомобіль тонований, але спробуємо заглянути. Toyota Land Cruiser Prado. Шостий рік, 2,7 газ бензин, 13200 вартість автомобіля. Бачимо контакти до власника. Так, на жаль, зачинено. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. 19 рік, 1,6 бензин з автоматичною коробкою передач. 19 900 вартість автомобіля. Бачимо контакти. Гарний шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Mercedes, 13 рік випуску, 239 пробігу, 2,2 дизель з автоматичною коробкою передач. Ціна 17 600. Бачимо контакти. Шкіряний салончик, мультикермо шкіряне.
Кого цікавить, телефонуйте. Nissan X-Trail. 11 рік, 206 пробігу, 2.0 газ, бензин на повному приводі з автоматичною коробкою передач, є панорамний дах. 11 200 вартість автомобіля, контакти є. Є сервісна документація, бачу. Покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Golf Plus 6-го року випуску, 1.6 бензин MPI з автоматичною коробкою, ціна 6900 доларів. Бачимо контакти до власника. З клімат-контролем автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. 13 рік, 1.6 дизель, 11750 вартість автомобіля. Повністю пишуть в рідній фарбі. Контакти для уточнення інформації є. Комбінований салончик, клімат-контроль на гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Kuga в класному кольорі. Це 15 рік, 114 пробігу, 2.0 дизель. Офіційний автомобіль, 15 900 вартість авто, контакти бачимо. Покажу по салону. З клімат-контролем. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. П'ятий гольф, 10 рік випуска, 240 тисяч пробігу, 1.6 бензин, 7250 вартість автомобіля, бачимо контакти. Ford Kuga. 9 рік, 190 пробігу, 2.0 дизель, 11450 вартість автомобіля. Тут контакти до власника. Автомобіль з шкірним салоном, комбінований салончик, шкірне мультикермо, клімат-контроль, магнітола Sony, механічна коробка передач. Більше інформації уточнюйте. Honda CR-V. 11 рік, 258 пробігу, 2,2 дизель, механіка, повний привід. 12 800 вартість автомобіля, бачимо контакти.
Покажу по салону. Volvo V50 в універсалі. 2009 рік, 235 пробігу, 2.0 дизель з автоматичною коробкою, ціна 7200. Бачимо контакти, є сервісна документація по автомобілю. Покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe 10-го року випуску, 186 пробігу, 2.2 дизель з автоматичною коробкою, без підфарбувань, пишуть в ідеальному стані. Вартість автомобіля 12 950. Тут контакти до власника. З клімат-контролем, парктроніки та форкоп. Opel Zafira B, 8 рік, 228 пробігу, 1,7 дизель. Автомобіль пишуть в рідній фарбі, є два ключики, 7 місць, звичайно, 6400 вартість. І тут контакти до власника.
Ну, яка сам мені говорив, що фарби, каже, один мільйон слідують, один дискотеки.
Є такий Subaru. Subaru Crosstrek, 15 рік, 12 тисяч доларів, 226 пробігу, з двигуном 2.0 бензин. Тут бачимо контакти до власника. Так, салон тканинний, кондиціонер на гарних дисках. Більше інформації уточнюйте. Kia Sorento, 14 рік випуску, 172 тисячі пробігу, 2.0 дизель, 18 500 вартість автомобіля. Бачимо контакти до власника. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic 11 року випуску, 214 пробігу, 1,5 дизель, 7450 вартість автомобіля. Тут контакти до власника. Є акустика Bose на гарних оригінальних дисках. Комбінований салон.
Клімат-контроль, круїз-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Форкоп, парктроніки також є. Opel Zafira B, 12 рік випуску, 222 тисячі пробігу, 1,7 дизель, 92 кВт. Пишуть, в ідеальному стані. 8200 вартість автомобіля, тут контакти до власника. Рідко зустрічаємо в такому виконанні салону, це є світлий шкіряний салон. Peugeot 3008, 13 рік, 210 пробігу, 1,6 дизель, ціна 10 900, бачимо контакти. З клімат-контролем. Opel Zafira B в гарному кольорі, в класній комплектації. Це 11 рік випуску, комплектація Magnetic, 92 кВт, 7 місць, 195 пробігу, є вся сервісна історія, ціна договірна, контакти є, покажу по салону. Повністю шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви сидінь присутні, панорама. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A7, 15 рік, 240 пробігу, 1,6 дизель, 11 500 вартість автомобіля. Контакти продиктую: 050 883 7833. Комбінований салон. B7 Passat в універсалі в чорному кольорі. 11 рік, 267 пробігу, 1,6 дизель, 9600 доларів. Бачимо контакти. Механічна коробка передач. Більше інформації уточніть. Nissan Qashqai. 7 рік, 216 пробігу, 1,5 дизель, 8500 доларів вартість автомобіля. Контакти бачимо.
Шкіряний салон, підігріви, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Mitsubishi Lancer. 10 рік, 250 пробігу, 7800 вартість автомобіля, 1,8 дизель. Бачимо контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan X-Trail. 2003 рік, 290 пробігу, 2,5 бензин, газ-бензин верніше, 5900 вартість за автомобіль. Бачимо контакти. Світлий шкіряний салон, кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. 10 рік, 1,5 дизель, 233 пробігу, 7350 вартість автомобіля. Бачимо контакти. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте. Audi A4, 2003 рік, 239 пробігу, 1,8 бензин з автоматичною коробкою передач, 6200 вартість автомобіля. Тут бачимо контакти. Обслужений автомобіль, комбінований салон з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 3008, 10 рік, 229 пробігу, 2,0 дизель на автоматі, обслужений автомобіль, ціна 9900. Бачимо контакти в гарному кольорі. Так, відчинено, покажу більше по салону. Чистий охайний салон, до речі. Є клімат-контроль.
Шторки на задніх вікнах. Так, до речі, панорамний дах. Давно машинка у вас? Форкопчик і парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в кузові хетчбек. 10 рік, 1,6 дизель. Договірна ціна. Контакти бачимо. Ford C-Max. Так, по автомобілю це 11 рік, 311 пробігу, 2,0 дизель з автоматичною коробкою передач, 9800 вартість автомобіля. Тут бачимо контакти. З клімат-контролем, до речі, в гарному кольорі є форкоп та парктроніки. Dacia Sandero, бюджетний автомобіль, часто запитуєте, рідко зустрічаємо. Це 8 рік, 3500 доларів вартість автомобіля, 1,4 газ, бензин. Бачимо контакти для уточнення інформації. До речі, з форкопом, кого цікавить. Volkswagen Touran, 4 рік, 232 пробігу, 1,6 бензин. Обслужений автомобіль, вартість 5800, тут контакти. З клімат-контролем, підігрівами. Mazda CX-7. Сьомий рік модельний, 8, 2,3 газ, бензин в рідній фарбі. Автомобіль з повним приводом, 210 тисяч пробігу, вартість автомобіля 8200. Тут контакти для уточнення інформації. Безключовий доступ. Шкіряний салон бачимо. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по цьому автомобілю. Так, Фордик. 2002 рік, 363 пробігу, 1,9 дизель, 5400 вартість автомобіля. Тут бачимо контакти. Рідко зустрічаємо на ринку вже такі автомобілі. Хто шукає, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю.
Є форкоп, парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Citroen C4 Grand Picasso, 10 рік випуску, 1,6 дизель, 232 пробігу, ціна 6600. Бачимо контакти. П'ятий гольфік, 8 рік, 179 тисяч пробігу, 1,4 бензин, <clears throat> 5650 вартість автомобіля. Тут контакти бачимо. Покажу по салону. Є камера, до речі. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 6-го покоління в універсалі, 12 рік, 1,6 дизель, 256 пробігу, 8600 вартість автомобіля. Тут контакти. Клімат-контроль, підігріви, парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5. 14 рік, 2,2 дизель з автоматичною коробкою передач, 186 пробігу. Вартість автомобіля 14 500 доларів. Тут контакти до власника для уточнення інформації. Можна загляну? Покажу по салону. Автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Шкода Octavia Tour. Турочка, 4 рік, 220 пробігу, 4000 доларів вартість автомобіля, двигун 1,4 бензин, нові шини, кондиціонер. Тут контакти до власника бачу. Покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. Шостий рік, 250 пробіг, 1,6 бензин, вартість автомобіля 5500 доларів. Тут контакти.
Volkswagen Touran 18-го року випуску, 2.0 дизель з автоматичною коробкою, вартість автомобіля 16 300, тут контакти до власника. Є панорамний дах, до речі, в гарному кольорі. А це ваше, так? Добре. Покажу по салону. Є електроскладання дзеркал, є масаж сидінь, мультикермо, адаптивний круїз, клімат-контроль. Бачу, підігріви є. Це семимісний? П'ятимісний, так? Камера заднього огляду є? Парктроніки перед-зад, фуркоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Megane, 17 рік, 1,5 дизель з автоматичною коробкою передач, 223 пробігу, в рідній фарбі. Тут контакти до власника, ціна 11 300. Комбінований салон бачимо. На гарних дисках. Citroen C4 Grand Picasso. 11 рік, 276 пробігу, 1,6 дизель, ціна 7400. Бачимо контакти. Range Rover Sport. Автомобіль 2005 року випуску, 2,7 дизель, 257 заявленого пробігу. Контакти бачимо. 10 900 вартість автомобіля.
Взагалі ми на
Так, якщо відчинено, покажу. На жаль, зачинено. Більше інформації уточнюйте власника. Volkswagen Touran. 10 рік випуску, 1,4 бензин з автоматичною коробкою, 262 пробігу, ціна 7800. Тут контакти до власника. В гарній комплектації. Дякую. Шкіряний салон такий комбінований, гарний. Мультикермо, R-Line кермо. Значить, клімат-контроль, підігріви бачимо. Це 5 місць 7. П'ятимісний чи семи? Семимісна версія. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію.